Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от бензокосарочка Протон Б Т три тисячі один. <clears throat> Приїхала з проблемою, що вона не запускається. Е, клієнт купив свічку, поміняв свічку, але це нічого не змінило. Ну, не, не, не змінило дану ситуацію. Вона як не запускалась, так і не запускається. Е, клієнт взяв покористуватися, але ну, як зазвичай закінчилось на тому, хто взяв покористуватись, і це вже, ну, другий чи третій випадок, коли саме той, хто взяв покористуватись, е, ремонтує. Тобто, ну, не, не той, хто дав, по... не, не той, хто дав, той, хто взяв, ремонтує. І ще одна була маленька проблемка, це те, що вона не глушиться з кнопочки. Не глушиться з кнопочки, тому що, судячи по проводулікам, вони, вони відключені. Ну, або фішка злетіла, або той, хто давав користуватися, взяв та й зняв, щоб, щоб трішечки, як то кажуть, помучитися. От воно отак от виглядає. Якось так. І, <clears throat> і ще один нюанс. В общем, насовітували. Насовітували те, що притягли її знову, ну, здалеку. Я от, ну, чес, чесно кажу, я цього не розумію. Е, є ремонтники, є там два, два ремонтника, ті, що близько. Ну, навіщо пер, перти? Ну, пруть, ну, здалеку, але, ну, я, я не вважаю це правильним. Ну, чес, чесно кажучи, тим, тим паче зараз е, чер, черга десь, десь на тиждень, це, це як мінімум. Тобто клієнт припер її здалеку, е, їде знову до себе додому, і аж через тиждень, можливо, можливо, приїде її і забере. Тобто, як тільки вона буде готова, звісно, клієнт її забере, але черга велика. Я оцього от, ну, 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 не розумію цього. Ну навіщо? Ну. В общем, те, що я сказав клієнту зразу, цінник ми оговорили, що тут, скоріш за все, циліндропоршнева вийшла з ладу, тому що там ідуть задирчики. З клієнтом цінник погодили, все, все погодили, клієнт сказав: ремонтуй. І дуже багато хто запитує, там, скільки коштує діагностика, там, як проходить ця діагностика. Краще все віддіагностувати при прийомці. Тобто спочатку оглядається все і Я кажу примірний цінник, тобто максимальний те, на те, що я бачу, що з нею. Якщо клієнт це, е, якщо клієнт погоджується, тоді я ремонтую. Краще не брати її, не тягти на сервіс, щоб вона валялась в черзі, потім е, подивитись її, вскрити, розібрати, подзвонити на наступний день клієнту, сказати там от такий от список, що потрібно робити, і клієнт каже: така, ну, мені ж, мені ж потрібно було лише її відрегулювати. Тобто, ну, отак от. Краще все оговорювати зразу. І лише для дуже-дуже вибагливих клієнтів, які не довіряють при прийомці, що там потрібно, ну, там, поміняти там чашку щеплення, замінити вал, тому що якщо у вас облизало шліци зі сторони, зі сторони <clears throat> щеплення на косарці, воно міняється в парі. Е, ну, ви по-іншому його не поміняєте. Можна поміняти, ну, мож, можна вирішити проблему, це частково. Тобто розвернути вал іншою стороною, трішки покосити, або поміняти, поміняти лише чашку, якщо не дуже облизало шліци на валу, просто поміняти чашку і розвернути вал е, вверх ногами, ну або поміняти місцями. Тоді воно ще буде працювати. Але якщо вал облизало, ну, майже до гола, і е, ну, завжди, завжди просто хочуть е, взяти чашку, ну, або перепресувати чашку, і все. Тобто від валу відмовляються. Ті, хто мене слухає, ті беруть в парі, і все працює далі. Ті, хто не слухають, е, от, от один раз взяли вал, я, я у них запитав, де, де облизало, сказали зверху, біля двигуна. Е, пояснив, що потрібно міняти в парі. Ні, ти дай нам вал. Дав вал, на наступний день ідуть з валом, кажуть, облизало. Потрібно ще один вал. Знову я їм пояснив, що не потрібно вам брати тільки вал, потрібно в парі поміняти. Вони не послухали, взяли лише вал, поїхали, на наступний день приїхали, уже з редуктором, і я їм поміняв чашку. І знову купили вал. Тобто, коли клієнт хоче дешевше, то виходить воно, як завжди, дорожче.
Е, ну, в общем, забагацько тринжу, як то кажуть. На даній техніці циліндропоршнева, там задирки, задирки жорсткі. Ну, те, те, що бачу через свічний отвір. Через свічний отвір можна побачити, ну, майже все. Все, що потрібно. Все, що не потрібно, звісно, ви через свічний отвір не побачите. В общем, зараз швидесенько розберу. Ставлю на перемотку чисто із-за того, що якщо, е, якщо я не поставлю на перемотку, а вже включусь, коли буду піднімати гільзу, є, е, як, як то кажуть, маленька, ну, суперечка. Тобто, можливо, там підмінив щось або іще щось там. Ну, люд, люди ж різні, клієнти різні. Ну, а так, мож, можливо, даний клієнт буде дивитися про цю техніку, можливо, хтось там щось там знайде і побачить, що дійсно була заміна циліндропоршневої, ну там, к приміру, те, що вона, те, що вона в задирках. В общем, розбираю швидесенько. Підняли ми гільзу. На гільзі, в принципі, нема нічого цікавого. А от на <clears throat> самому поршні. От. Тобто впуск чистенький. А от вам випуск, як то кажуть. Е, заміна циліндропоршневої групи, е, заміна ущільнювачів, тому що ущільнювачі забиті дуже глибоко і видно, що він мокрий. Е, це також, як то кажуть, видно неозброєним глазом. Звісно, на камеру це все я показати не можу, тому що ви нічого не побачите, але якщо дивитися між, між ребер охолодження на, на ущільнювач, то там все видно. І, звісно, буде видно, навіть коли стоїть гільза, якщо перевернути сам двигун, то буде видно цілісність цієї ось прокладочки. Це все дивиться візуально. От, скоріш за все, теплові прихватки.
Тобто або якість <clears throat> масла, ну, або кількість масла. За кількість масла я вже розповідав, розповідати не буду, тому що трішечки мене, як то кажуть, не підтримують насчет, насчет е, цієї процентовки. І ще е, часто запитують, чому я не показую, чим я мию там картер. Тому що е, за кожним разом, ну, я ж не можу показувати, що береться оце. Це не реклама, ні. Це реально те, що миє. Ось він, авто, Автолайф. Тобто, як його тут занадто мало, пиш, пишуть чотириста п'ятдесят мілілітрів, а тут десь, ну, біля, біля двохсот мілілітрів жижі. Так що, ну, і ми, миється, от воно миється. Ну, в общем, не миється. Його потрібно намочити спочатку, там, там де вже дуже-дуже величезний, як то кажуть, слой нагару, то потрібно спочатку намочити, а потім воно вже буде отак от відмиватися. Оце все діло. І оце все діло в будь-якому випадку потрібно буде вимити. Отак от воно повинно виглядати, все-все-все чистенько. Тут, тут буде пов-, повна розборка двигуна, миття картеру, тому що від е, поршневих кілець, від самого поршня, там стружка алюмінієва вже на підшипниках і, і нагар там на підшипниках, тому що, тому що, ну, отак от, от, отаке от трапляється. Якщо цього не, не зробити, в при-, в принципі, воно працювати буде, але можливо, е, десь п'ятдесят на п'ятдесят, що ч-, через деякий час воно натягне ту всю, е, стружку і знову почухає, а, або при-, приведе до, як, як то кажуть, коротко, короткострокового, так, ресурсу самої циліндропоршневої групи. Ну, звісно, там, там уже вирішувати вам, що робити, як робити, мити, не мити. Ну і, е, ну і все, в принципі, все. Все, що хотів, все сказав, а це, а те, чого не сказав, ну, можливо, скажу наступного разу, можливо. Тому що потрібно, мабуть, все-все-все записувати на листочку, те, що, те, що хотів сказати. Так що якось так. В принципі, все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.